Добрий день. Коротше, я вважаю, що зараз більшості українцям війна тупо набридла. Мені, як музиканту, який не заробляє на своїй творчості нічого і більшу частину а, свого заробітку постачає на армію, на різні збори, мені дуже боляче на це дивитися. І зараз я розумію, що якщо е, абсолютно вся країна не, с- ну, не стане разом і не буде робити все для того, щоб ми перемогли одного нашого спільного ворога, н- нічого не зміниться просто. Ми будемо так і сидіти в тій ямі, яка є. Тому м, робіть хоч щось, будь ласка. Кожна копійка, кожен збір е, важливий. І не буває такого, що ай, я там, блядь, я не задоначу сьогодні, задоначу завтра. Зана- Задонать сьогодні, не купи собі шаверму, там, не купи собі кохви. Краще просто задонать. Хоч якусь суму. Абсолютно любу. Неважливо скільки, неважливо е, куди. Головне, щоб ти просто задонатив. Головне, щоб ці гроші реально потрапили на військо.